Уночі Росія вже знову атакувала Україну ударними дронами з півдня і сходу. Окрім південних та східних областей, тривогу оголошували на Полтавщині, Кіровоградщині, Черкащині та Київщині. Наразі чекаємо на офіційну інформацію від облвійськадміністрації та повітряних сил країн. Ну а Київ у жалобі напередодні під час масованої комбінованої російської атаки. Станом на зараз відомо про шістнадцятьох загиблих, серед них двоє діток шести та сімнадцяти років. сто сімдесят чотири людини постраждали, сто п'ятдесят дев'ять поранені, серед них чотирнадцять дітей. У столиці сотні будинків зазнали пошкоджень у Солом'янському, Шевченківському, Святошинському та Голосіївському районах. Вибиті тисячі вікон. Ворожа ракета «Іскандер-К» поцілила у багатоповерховий будинок. Понад добу триває рятувальна операція. На жаль, з-під завалів деблокують уже загиблих людей.
Підлі нічні удари росіян по житлових будинках столиці. Шахеди долетіли до Києва після двадцять другої вечора, коли люди сподівалися відпочити перед робочим днем. І майже опівночі перші офіційні повідомлення про пошкодження будинків та авто в Солом'янському районі. Відбій тривоги, люди вляглися з надією поспати, і о четвертій тридцять росіяни завдають по місту ракетного удару. Кияни в одних районах чули, як летіли крилаті ракети, а в інших здригнулись від страшних вибухів. Ціль росіян – звичайні житлові будинки. Одна з ракет влучила в багатоповерхівку у Святошинському районі, обвалився цілий під'їзд. Тут найбільше загиблих – уже понад десять. Протягом дня тіла деблокують з-під завалів. Дивом удалося врятувати молодого чоловіка, він понад три години був затиснутий між конструкціями, і рятувальники таки змогли його звільнити.
Пошкоджені вщент будівельні конструкції, це і ускладнює роботу. Є, можливо, надіємося, що, можливо, люди ще знаходяться в пустотах.
Перші хвилини після атаки зафільмували патрульні поліцейські на своїх боді-камерах.
Є хтось живий?
Якби ми не були в туалеті втрьох, то ну, ми б вже з вами не розмовляли сьогодні. Цей раз дуже сильно ну, щось свистіло, і в якийсь момент просто була така ударна хвиля, що, але не як взривна хвиля, а саме інерційна хвиля, от як щось схоже, як землетрус, от такого плану.
У Солом'янському районі столиці також пошкоджено кілька квартир у житлових будинках. Загалом, за даними повітряних сил, ворог застосував триста сімнадцять засобів повітряного нападу, переважно на Київ і область. Із трьохсот дев'яти ворожих безпілотників нашим захисникам вдалося збити двісті вісімдесят вісім. Повітряні сили зауважують, що росіяни, вирогідно, знову запустили частину реактивних шахедів зі швидкістю понад п'ятсот кілометрів на годину, які складно збивати. А під ранок запустили ці вісім крилатих ракет «Іскандер-К» з Курської області. Збили три, але п'ять ракет влучили. Одна з них у житловий будинок. В ефірі Марафону Юрій Ігнат розповів про особливості «Іскандер-К».
Ракет. В чому особливість? Я просто хочу пояснити одразу, що вона не менш небезпечна, ніж балістична ракета «Іскандер-М», тому що час підльоту невеликий, тобто часу на виявлення реагування доволі таки мало. Ще одна особливість, яку росіяни використовують, це наднизькі висоти, використовують русла річок, як завжди, рельєф місцевості, і ракета притискається низько до землі і стає, ну, доволі малопомітною для нашої протиповітряної оборони.
У Києві шістнадцять загиблих. Серед убитих Росією двоє дітей. Шестирічний Матвій та його мама, другій дитині сімнадцять років. Також під завалами будинку разом з батьком загинула поліцейська Лілія Степанчук. Загалом поранені сто п'ятдесят дев'ять людей, серед них шістнадцять дітей. Пошкоджені три медичні установи, заклади освіти, кіностудія імені Довженка, головна мечеть та Ісламський культурний центр. Сьогодні в Києві та області день жалоби.